Привіт-привіт! Усіх вітаю! Так, друзі, маємо вечір середи. Ми зібралися до міста. До міста мені треба трошки продуктів купити, трошки. Мій Артур щось захотів шаурми. Я її ніколи не робила, зараз буду робити. Попробую. <clears throat> Тому збираємося. Ще треба до мами подзвонити, запитати, чи треба їй хліба. Може купити. Та й все. Так що казала, не знаю, чи побачимося, не побачимося ще сьогодні, але побачимося. Побачимося, бо ще маємо до міста поїхати, ще маємо шаурму зробити. Не знаю, наскільки в мене вийде, але я буду старатися. Так що, гайда. Гайда, вечір середи, починаємо. Мокро, холодно і неприємно. І цілий день отако дощ падає, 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 моросить. Чоловік накосив трави. Так? Бо завтра буде знов дощ. А кожен день. Щось вже так привиклося. Ті дощі, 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 сирість. Здається, що того тепла, я не знаю, коли буде. Добре. Ми гайда. По продукти. Навіть людей нема. Тільки одні машини їдуть, все. Так, лаваш мені треба. Може такий. Ще один. Помідорки. Чекай, я взяла свій кульок, давай. У нас по 69. Огірки по 75. А вже. Шаурми. Чекай. Так, ми вже вдома. Дощ ще більший. Ну нічого, помаленьку. Трошки скупились. Вам скажу, поки до міста, поки з міста, поки ще мамі купила, що їй треба було, завезла. На дворі вже темно. Чоловік пішов до господарки обходити, а я беруся, зараз приготую ту шаурму. Я до вечері. Ну давайте, гайда, пробуємо її робити. Так, я підготовила. Тут накришила капусти свіжої, посолила, трошки поперчила. Перетушила куряче філе, також посолила, поперчила. Тут нарізала помідор і перець болгарський. Каже, чоловік хоче попробувати з перцем. Бо помідори ще немає такого смаку, а перець має. Так, і сир натерла. Ну і для шаурми майонез і кетчуп. Все. Збираємо шаурму.
Смужка майонезу, смужка що той соусу для шаурми, смужка кетчупу. Якщо чесно, друзі, то мої хлопці взагалі не люблять шаурму. Маю на увазі молоді хлопці, бо тато любить шаурму. А молоді ні. Але Артур щось сьогодні виявив бажання. На вечір я би вже точно ніде не купила шаурми. Ну, пробую зробити. Так. Помідорки. Навіть не знаю, чи хлопцям ставити. Зараз запитаюся, чи їм ставити болгарський перець, чи ні, чи то може я таке не хочу, зараз запитаю. Так, каже Артур, що йому ставити. Так, ну що, закриваю. Що я зрозуміла? Це вже другу роблю. Там ту зробила посередині. Почала звідси крутити, а вона якби пуста. Так що більше з цієї сторони тут трошки лишаємо, більше з цієї сторони. З цієї сторони закрила, з другої і тоді отак і катаю. Угу. Так буде добре. Ну що, в духовці я його спекла. Ну, зле, що нема того пресу, щоб припекти, але зараз подивимося, що там всередині. А що всередині? Сир розтопився, все гаряче, парує. Я думаю, що повинно бути смачне. Ось так. Ну що, ми сідаємо вечеряти, звісно. <laughs> Тут буде завелика мені. Ну, хлопцям піде добре. Томатний сочок. Хлопцям також вже накинула. Той хлопець чекає. Зараз всі йдуть їсти. Ось така смачненька вечеря в нас була. До речі, хлопцям сподобалося. Казали, щоб ще таке робити. Так що не прогадала. <laughs> Така домашня шаурма на швидкоруч, дуже швидко. Ну, швидко, все наклав тільки. А, тільки то, що треба куряче філе підсмажити. Ну, бо мусить майже бути все готове, бо лаваш швидко горить. Тому все готове, тільки розігріти та й маєш тобі що-небудь. Ну, розумієш, що це не вечеря, це скоріше обід, але так як Артур хворенький, та й захотів шаурми, та й мама зробила. Добре, друзі, все, спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї ніченьки і до завтра. Па-па!